Я отримую сценарій, і тут треба розуміти, що сценарій, як правило, поділений на абзаци. Тобто він не йде так одною якоюсь смужкою, він поділений на абзаци. І є завжди в тому, перший абзац, він дуже сильно виділяється, це початок. І для мене дуже важливо зробити динамічний початок, як вже Федя казав, тому що динамічний початок, як в рілсах, це, це ключове.
Угу.
От, і е, я, напевно, першу годину-дві я спочатку перечитую сценарій, якщо я бачу зразу якісь, наприклад, ну, знову ж таки, обробляю е, початок, думаю, як я його хочу візуалізувати, які треба використовувати е, футажі, яка, який буде тамбнейл, тому що то, що на тамбнейлі має бути в перших секундах відосу обов'язково.
Це прев'ю, обкладинка.
Е, так, на, то, що на обкладинці, то має бути в перших секундах, відповідно, я це все аналізую, після чого я передивляюсь весь сценарій і дивлюся, якщо є якісь речі, які я хочу стилізувати, візуалізувати специфічно, наприклад, якщо я хочу десь моушн-графіку якусь, якусь інфографіку треба зробити, якісь там, е, я там часто люблю всяких драконів додавати, там чисто як, як пасхалки там, чи ще щось.
Угу.
Я так само дивлюся, аналізую і, і там перечитую, розумію, ага, тут я хочу зробити так, тут я хочу зробити так, це збільшить утримання і так далі. Після чого я починаю працювати. Я, я знаю, що багато монтажерів, які так само монтують на YouTube, вони спочатку займаються тим, що вони скачуть, ну, шукають матеріал і скачують його.
Угу.
Я роблю спонтанно, мені так легше зображати, я, ну, я просто, про, потім просто не вибираю з нього, я зразу думаю, так, я тут хочу вставити, як там якийсь чувак віджимається. Я шукаю той, той фрагмент, качаю і зразу його вставляю, підрізаю так, як мені зручно. І так в мене проходить сценарій.
Угу.
Після того, як я зробив основну, основну частину, нарізав там, зробив всю графіку, нарізав футажі, після того я знову е, йду в самий початок і починаю робити саунд-дизайн, тобто звук. Я починаю все, все озвучувати, качати звуки, е, музику вставляти і так далі, і тому подібне. Потім знову я вертаюсь на початок і роблю переходи. Тобто я знову ж таки там, де треба, я дивлюсь, я чому я роблю в самому кінці, тому що я передивляюсь відос і бачу, де падає динаміка. Де треба, де, наприклад, стики не дуже природні получаються, де там, скажімо, там картинка міняється, де, скажімо, був футаж якийсь, а потім говоряча голова, де Федя щось говорить, там треба перехід. І то найкраще зрозуміло вже в кінці. Тобто я три рази так проходжуся по відосу і ставлю на рендер.